Чи живемо ми справжнім життям, чи наш світ лише добре опрацьована симуляція, а ми лише рядки в комп'ютерному коді, нулі та одиниці? Сьогодні ми спробуємо розібратися у цій теорії та дати відповіді на ці питання. Теорія матриці або гіпотеза симуляції – філософська ідея про те, що наша дійсність не що інше, як добре виконана ілюзія. Хтось розумніший за нас, більш розвинений і технологічно перевершивши нашу цивілізацію, створив увесь цей всесвіт, випадково як експеримент, чи, може, заради забави. І якщо раніше питанням, наскільки реальний навколишній світ, задавалися в основному філософи, то після виходу фільму «Матриця» та статті Ніка Бострома «Доказ симуляції» тема набула нових послідовників із сучасним підходом. Людина пізнає світ за допомогою почуттів – зір, дотик, слух. Але чи можемо ми бути певні, що відчуваємо? Чи можемо ми бути впевнені, що сон – це справді сон, і після пробудження на нас чекає справжня реальність, а не ще один сон? У 1981 році американський філософ Хіларі Патнем провів уявний експеримент «Мозок у колбі», який показав ілюзорність нашого сприйняття. Якийсь вчений, припускає Патнем, міг би витягти мозок людини з тіла, помістити його в колбу з живильним розчином і підключити нейрони до комп'ютера. Електричні імпульси, які у мозку, ідентичні тим, що він отримує, перебуваючи у тілі. Таким чином, комп'ютер міг би симулювати віртуальну реальність, і людина, точніше її мозок, продовжувала б усвідомлювати себе існуючою, а навколишній світ, який створюється комп'ютером, реальним. Якщо вірити Патнему, то людина неспроможна достовірно стверджувати, що сприйнята нею реальність є об'єктивною, оскільки це лише її віра у це твердження. У 1641 році подібний уявний експеримент описав французький філософ Рене Декарт у своїй книзі «Роздуми про першу філософію». До Декарта про це говорили Платон у міфі про печеру та Чжуан-цзи у притчі про метелика. З того часу, як Нік Бостром, шведський філософ-трансгуманіст, професор з Оксфордського університету, написав у 2003 році основну статтю «Доказ симуляції», філософи, фізики та космологи намагаються підтвердити або спростувати ідею симуляції всесвітнього масштабу всіма доступними способами. Доказ Бострома про те, що реальність є ілюзія, відтворена комп'ютерною програмою, будується на припущенні, що якщо суспільства не схильні знищити себе до отримання технологій із високою обчислювальною потужністю, дозволеної законами фізики, то ймовірність нашого життя всередині симуляції наближається до 100%.
На думку прихильників теорії, світ навколо нас може бути нічим іншим, як однією великою грою The Sims, де люди – головні персонажі. Навіть сьогодні, маючи, наприклад, суперкомп'ютер Sunway TaihuLight, здатний виконувати майже 100 квадрильйонів обчислень в секунду, можна за лічені дні змоделювати кілька мільйонів років історії людства. Але ж на підході квантові комп'ютери, які стануть працювати в мільйони разів швидше за нинішні. Які ж параметри будуть у комп'ютерів через 50 або 100 років? А тепер уявіть, що якась цивілізація розвивалася багато мільярдів років, і в порівнянні з нею наша, якої всього кілька тисяч, це просто новонароджене немовля. Як ви думаєте, могли б ці високорозвинені істоти створити комп'ютер або якусь іншу машину, здатну симулювати наш світ? Всесвіт не хаотичний, він чітко упорядкований: відносність, термодинаміка, магнетизм, гравітація. Фізичні закони нашого світу залишаються незмінними. Чому значення параметрів нашого Всесвіту, швидкість світла, маса електрона чи космологічної константи саме такі, які вони є? У сучасній науці відсутні математичні рівняння, які пояснюють саме такі значення незмінних величин. Фізик-теоретик Зора Давуді не виключає, що це лише вихідні дані, встановлені базовими параметрами нашого Всесвіту. Фізик Джеймс Гейтс із Мерілендського університету вивчає матерію на рівні кварків, субатомних частинок, з яких складаються протони та нейтрони в атомних ядрах. І він схильний припускати, що за фізичні закони нашого Всесвіту відповідає комп'ютерна симуляція. У своїх дослідженнях Гейтс виявив дивну річ. Кварки підкорюються правилам, що нагадують комп'ютерні коригувальні коди. Останні допомагають виявити та виправити помилки, що виникають під час передачі даних. Річ Терріл, директор Центру еволюційних обчислень та автоматизованого проєктування НАСА, припускає, що незабаром люди самі зможуть створювати великі симуляції. Суть теорії полягає в тому, що програміст із майбутнього спроєктував нашу реальність. Він підтверджує свої слова тим фактом, що відомий нам Всесвіт піксельний у часі, просторі, об'ємі та енергії. Існує фундаментальна одиниця, яку неможливо поділити на що-небудь менше. Це означає, що Всесвіт складається із скінченного числа цих одиниць, а значить обчислюваний. Якщо він обчислюваний, то людство саме зможе створювати власні симуляції зі свідомими та розумними істотами.
Можна припустити, що нашу матрицю створив Всевишній, причому практично так само, як ми створюємо віртуальну реальність в комп'ютерних іграх за допомогою двійкового коду. При цьому творець не тільки симулював реальний світ, а й вклав у свідомість людей поняття творця. Звідси й численні релігії, і віра у вищі сили, і поклоніння Богові. Тобто Бог – це просто програміст, нехай і найвищого, недоступного людині рівня, який до того ж володіє суперкомп'ютером вселенського масштабу. Теорію про матрицю активно просувають не тільки вчені, а й громадські особистості. Під час конференції Code Conference 2016 Ілон Маск, засновник Tesla та SpaceX, заявив, що людство перебуває на шляху створення комп'ютерних ігор, які не відрізняються від реальності. Тому ймовірність того, що ми перебуваємо в базовій реальності, становить 1 до мільярда. За словами Маска, у нас два варіанти результату. Або ми створимо симулятори, що не відрізняються від реальності, або цивілізація припинить своє існування. Ілон Маск упевнений, що незабаром люди зможуть створювати комп'ютерні ігри, які не відрізняються від реальності.
Якби ти бачив козла, який створив цей світ, погодився б.
Ми говоримо про Бога? Ти бачила Бога?
Дослідження фізиків-теоретиків з Оксфордського університету під керівництвом Зохара Рінгеля та Дмитра Коврижі, яке було опубліковано у 2017 році в журналі Science Advances, показує, що життя та реальність не продукти комп'ютерного моделювання. Вчені дійшли такого висновку, помітивши новий зв'язок між гравітаційними аномаліями та складністю квантових обчислень. Створення симуляції, подібної до нашого світу, бачиться їм неможливим навіть у теорії. Свою оцінку ймовірності провели Олександр Бібоделіль та Жіль Брассар із Монреальського університету. Вони досліджували можливість моделювання наших розумових, а також біологічних, хімічних, соціальних та фізичних процесів за допомогою квантових комп'ютерів та квантових операцій і дійшли подібних висновків, як і їхні колеги з Оксфорда. Маючи досить високі технології, представники якоїсь іншої цивілізації теоретично цілком здатні змоделювати розвиток віртуального мозку людини. Але для створення світу, всі фізичні закони якого відповідали б законам реальності, потрібні колосальні ресурси. Крім того, збільшити і так неабиякі витрати на розрахунки віртуального світу може рекурсивне моделювання. Тобто, коли симуляція знаходиться всередині симуляції, яка, у свою чергу, також знаходиться всередині симуляцій. Така вкладеність навантажувала б обчислювальні потужності в геометричній прогресії. На підставі цих факторів вчені зробили висновок. Ймовірність того, що наш світ повністю віртуальний, є нижчим за 50%.
Вчені давно вже з подивом констатують, що на Землі якимось незбагненним чином створені ідеальні умови для життя. Навіть наша сонячна система унікальна. При цьому в доступному для огляду найпотужнішими телескопами просторі Всесвіту немає більше нічого подібного. Виникає питання, чому ці умови так добре нам підійшли? Може, вони створені штучно, наприклад, в одній лабораторії вселенських масштабів? А може, ніякого Всесвіту і немає, і це неосяжне зоряне небо теж симуляція? Далі, по ту сторону моделі, в якій ми знаходимося, можуть бути навіть не люди, а істоти, чий вигляд, структуру, стан нам важко навіть уявити. А ще в цій програмі можуть бути інопланетяни, які добре знають умови даної гри, або навіть є її провідниками, регуляторами. Ось чому вони практично всесильні в цій симуляції. Антропний принцип перегукується з парадоксом Фермі, згідно з яким в нескінченному всесвіті має існувати безліч світів, подібних до нашого. І те, що ми при цьому залишаємося самотніми у всесвіті, наводить на сумну думку: ми в матриці, і її творцю цікавий саме такий сценарій – самотність розуму. Після виходу знаменитої трилогії «Матриця» тисячі людей почали шукати підтвердження того, що навколо нас світ лише ілюзія. Містичні, паранормальні та інші явища, які не здатна пояснити наука, автоматично потрапили під категорію «збій у матриці». Ось їх то ми постійно і помічаємо, хоча не можемо раціонально пояснити. Наприклад, дежавю чи психічний стан, коли людина відчуває, що вже була в ситуації чи місці, але не може пов'язати цей спогад із конкретним моментом з минулого. Дежавю означає збій у матриці, коли змінюють програму. Так пояснює суть явища Трініті недосвідченому Нео в сцені з кішкою. Те ж стосується безлічі інших загадкових фактів і явищ. Скажімо, куди безслідно зникають люди, причому іноді прямо на очах у свідків. Чому якийсь незнайомий чоловік раптом починає зустрічатися нам по кілька разів на добу? Чому одну людину одночасно бачать в декількох місцях? Пошукайте в інтернеті. Подібні випадки там описані тисячами. А скільки неописаних зберігається в пам'яті людей. У фільмі «Збій у матриці» режисер Родні Ашер наводить інший приклад – ефект Мандели. Перші згадки про нього з'явилися 2009 року, коли в мережі почали обговорювати смерть президента Південно-Африканської Республіки Нельсона Мандели. Виявилося, багато хто був переконаний, що політик помер у в'язниці ще у 80-х роках. Реально він помер у 2013-му. Крім того, люди згадували випуски новин із повідомленнями про смерть Мандели.
Психологи пояснюють ефект тим, що іноді людина, згадуючи про подію, трансформує її у своїй свідомості, створюючи таким чином хибні спогади. Однак у мережі популярна думка, що ефект Мандели лише підтверджує те, що хтось намагається переписати нашу реальність, своєрідний баг у системі. Журналіст Адам Гопник вважає, що на користь ідеї матриці свідчить накладка на 89-й церемонії вручення нагород премії «Оскар». Тоді фільм «Ла Ла Ленд» помилково отримав статуетку за найкращу картину замість «Місячного світла». Теорія мультиверса – існування паралельних всесвітів з нескінченним набором всіляких параметрів – ще один непрямий доказ матриці. Посудіть самі, звідки взялися всі ці всесвіти і яку роль виконують у всесвіті. Однак, якщо допустити симуляцію реальності, то безліч схожих світів цілком зрозуміло. Це численні моделі з різними змінами, необхідні творцеві матриці, скажімо, для тестування того чи іншого сценарію з метою отримати найкращий результат. Можливо, ми живемо у симуляції, можливо, ні. Сьогодні наука не може дати однозначної відповіді на це питання. Десятки вчених намагаються знайти докази чи спростування гіпотези симуляції, але поки що все, чого вони дійшли, зводиться до припущень, аналогій і теорій. Зрозуміло одне – питань більше, аніж відповідей. Ніхто не знає, чи людина коли-небудь взагалі зможе дати на них відповіді. А ви висновки, як завжди, робіть самі. Напишіть у коментарях, чи цікава вам ця тема і чи справді ми живемо у симуляції. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей у нас на каналі.